Hello, my dear English learners. Welcome back to my channel. You're welcome. I am Helen, your English teacher. Всім привіт! Ви на каналі вивчення англійської мови You're Welcome. Ви знаходитесь у плейлисті, де ми вивчаємо англійську з нуля. І це вже в нас урок сорок два, Lesson forty-two. What are we going to talk about? We are gonna talk about different places in the city. For example, library, art gallery, theater, hotel, fire station, and so on and so forth. Будемо говорити про різні місця у містах. Також додамо сьогодні дев'ять нових неправильних дієслів, а точніше їхні форми минулого часу. Ну і, звичайно, будемо дивитись фрагменти з англомовних фільмів та мультфільмів із нашими новими словами. Починаємо наше заняття з традиційної розминочки. Ви дивитесь відеофрагмент та обираєте правильний варіант відповіді у запитанні після нього. Let's go! Find the correct descriptions.
Hey, are you the little guy making all that big noise, huh? Hmm?
C and D. The man saw a dog sitting on the rug. Чоловік побачив собаку, що сиділа на килимку. And D. The man opened the door and didn't see a cat. Чоловік відкрив двері та не побачив кота. Дивимося той самий фрагмент і звертаємо увагу на слова. What did the man say?
Hey, are you the little guy making all that big noise, huh? Hmm?
Our correct answer is C. Are you the little guy making all that big noise? Це ти той маленький дружок, який робить так багато шуму?
Окей, починаємо наше заняття in the city – в місті. Давайте пройдемося по новим словам. Hotel, hotel – готель, museum, museum – музей. Хоч це слово ви вже знаєте. В принципі, тут будуть попадатися слова, які вже в нас були, десь ми їх зустрічали у текстах або відео. Наступне. Art gallery. Art gallery – художня галерея. Hospital. Hospital – лікарня. Library. Library – бібліотека. Post office. Post office – поштове відділення. Theatre. Theatre – театр. Cinema. Cinema – кінотеатр. Давайте прочитаємо наші речення. He told his mom that he wanted to visit one historical museum in that city. Він сказав своїй мамі, що хоче відвідати один історичний музей у тому місті. Visit – відвідувати, historical – історичний. Друге. Lisa drove to the hotel as it was late and she needed to rest somewhere. Ліза приїхала до готелю, оскільки було пізно, і їй потрібно було десь відпочити. Як бачимо, у другому реченні ми маємо неправильне дієслово drive – їхати, керувати машиною, бути за кермом. У минулому часі drive стає drove. Drive, drove. She drove to the hotel. Вона приїхала до готелю. Читаємо третє. There were a lot of art galleries in our city, but now some of them are closed. У нашому місті було багато галерей, але зараз деякі із них зачинені. Closed перекладаємо як зачинений. Четверте. Her granny is ill. She is in hospital now. Її бабуся хвора, вона зараз у лікарні. Це в нас речення у present simple. П'яте. I went to the library yesterday and read some books there. Я пішла до бібліотеки вчора і прочитала там деякі книжки, або читала там деякі книжки. Шосте. She said that the post office was in the center of the city. Вона сказала, що пошта знаходилася у центрі міста.
Сьоме. Lucy rode a bike to the post office. Люсі приїхала на велосипеді до пошти. Ще одне неправильне дієслово ride. Якщо ми говоримо кататися на велосипеді, на мопеді, на конячці, на верблюді, слоні і таке інше, ми використовуємо ride. У минулому часі стає rode. Lucy rode a bike. Вона приїхала на велосипеді. Давайте подивимось відеофрагмент.
Daddy, what is a museum?
It's a place full of interesting things that are very old.
Older than you?
Yes, even older than me.
Ooh.
Daddy, what is a museum? It's a place full of interesting things that are very old. Тато, що таке музей? Це місце, повне цікавих речей, які дуже старі. Older than you – старіші за тебе. Yes, even older than me. Так, навіть старіші за мене. Тут ми бачимо ступені порівняння прикметників. Old – старий, older – старіший. Є окреме відео на каналі, що стосується ступенів порівняння прикметників. Хоча, по суті, ступені порівняння прикметників вивчаються вже ближче до рівня A два. Ще один відеофрагмент, який у нас, до речі, недавно був в одному із недавніх занять.
Like museums, exhibition things.
But museums are not that funny anymore these days.
Like museums, exhibition things.
But museums are not that funny anymore these days.
But museums are not that funny anymore these days. Але музеї це вже не так прикольно останнім часом. Ідемо далі і розглянемо ще деякі нові слова по темі Places in the City. So, train station. Train station. Залізнична станція. Train – потяг, station – станція. Next, factory. Factory – фабрика. Stadium. Stadium – стадіон. Bank – банк. Fire station – пожежна частина. Або ви можете сказати fire department. Fire department. Department взагалі перекладається як відділення. Swimming pool.
Swimming pool – басейн. Sports center. Sports center – спортивний центр. І наші речення. When Joe woke up, he saw a fire, so he called the fire department. Коли Джо прокинувся, він побачив вогонь. Отже, він зателефонував до пожежної частини. У даних реченнях бачимо наші неправильні дієслова woke, lost, spoke, fell, broke, wore, wrote. Давайте з ними розберемося. Отже, wake – прокидатися у минулому часі має форму woke. Тому ми і написали when Joe woke up, коли Джо прокинувся. Не плутайте wake up із get up. Get up – це вставати, коли ви вже встаєте з ліжка. Wake up – це просто прокидатися, коли ви просто відкриваєте очі, прокидаєтесь, але ще не встаєте з ліжка. Давайте читати дев'яте речення. Tom lost his swimming goggles in the pool. Lost – це минулий час від lose. Lose, lost. Том загубив свої окуляри для плавання у басейні. Десяте. We spoke with a bank manager and showed him all our documents. Ми поговорили із менеджером банку та показали йому всі наші документи. Отже, дієслово speak у минулому часі має форму spoke. Spoke. Якщо ми говоримо з кимось, ви можете говорити speak with або speak to. Те саме в минулому часі. Spoke with або spoke to. Spoke to a bank manager або spoke with a bank manager. Одинадцяте. Anne fell over and broke her leg at the train station. Анна впала та зламала ногу на залізничній станції. Отже, дієслово fall – падати у минулому часі має вигляд fell. She fell over. Вона впала. And broke her leg. Зламала ногу. Break у минулому часі стає broke. Дванадцяте. The workers normally wore a uniform at the factory. Робітники зазвичай носили уніформу на фабриці. Wear – носити. У минулому часі має вигляд wore. Wear, wore.
They wore a uniform. Вони носили уніформу. І тринадцяте. Kate wrote a new song and performed it at the stadium. Катя написала нову пісню і виконала її на стадіоні, тобто проспівала її на стадіоні. А тепер подивимося ще один відеофрагмент.
I need this room. I gave Mister Chang, a, Mister Wang a chance. I need the Asian villas, all the Asian villas.
Oh, well, perhaps you'd like to tell Mister Wang yourself.
In fact, I would, I would, because, uh, you know, the last time we spoke, he was quite rude to me.
I need this room. I gave Mister Chang, Mister Wang a chance. Мені потрібна ця кімната. Я дала містеру Венгу чи то містеру Ченгу шанс. Chance. Перекладаємо як шанс. Бачимо дієслово give – давати у минулому часі виглядає як gave. Це вже ми з вами вчили. Читаємо далі. I need the Asian villas. All the Asian villas. Мені потрібні азіатські вілли. Ну, або можемо перекласти азіатські як люкси. Всі азіатські люкси. Well, perhaps you would like to tell Mister Wang yourself. А, то, можливо, ви би сказали містеру Венгу самі про це. Perhaps перекладаємо як можливо. Структуру would like to do something вже знаємо, вчили. Можливо, ви би хотіли сказати містеру Венгу це самостійно, там yourself. In fact, I would. I would. Ну, взагалі-то так, я би хотіла це зробити. Because, you know, the last time we spoke, he was quite rude to me. Тому що, ти знаєш, останній раз, коли ми розмовляли, ось це the last time ми перекладаємо як останній раз, останнього разу. We spoke, як ми говорили, he was quite rude. Він був доволі таки грубим до мене. Згадуємо quite, доволі таки. І rude, нове слово, перекладаємо як грубий. Дивимося ще раз.
I need this room. I gave Mister Chang, a, Mister Wang a chance. I need the Asian villas, all the Asian villas.
Oh, well, perhaps you'd like to tell Mister Wang yourself.
In fact, I would, I would, because, uh, you know, the last time we spoke, he was quite rude to me.
Окей, зараз маємо ще один відеофрагмент. Увага!
You best not lose these again, madam.
Again?
Uh, with my apologies, madam. Andrew, I seem to have lost my ruby earring somewhere between sixty-fourth and sixty-eighth Streets. Find them.
I've behaved so badly. I don't know how you put up with me for so long. I'm sorry.
Apology accepted, madam.
Everyone thinks I'm crazy around here. Do you think they're right?
Oh, no, madam. Oh, no.
You best not lose these again, madam. Again? Вам би краще не губити ось це ще раз, мадам. Ще раз. Again перекладаємо як знову, так, або ще раз. With my apologies, madam. Я вибачаюся, звичайно, мадам. І далі він починає копіювати, як вона там себе вела. Andrew, I seem to have lost my ruby earrings somewhere between sixty-fourth and sixty-eighth streets. Find them. Ендрю, я, здається, згубила мої рубінові сережки десь між вулицями шістдесят четвертою та шістдесят восьмою. Знайди їх. Бачимо тут нові слова. Apology. Apology. Перекладаємо як вибачення. With my apologies. Я вибачаюся із моїми вибаченнями, якщо перекладати дослівно. I seem to have lost my ruby earrings. Seem перекладаємо як здаватися. Я, здається, to have lost. Це вже в нас іде present perfect, ми його будемо вчити в кінці рівня A два. Зараз ми просто перекладемо це без пояснень, адже це потрібно багато часу для того, щоб пояснити, що таке present perfect і чому він тут вжитий. Це будемо робити на рівні A два. А, здається, я загубила. Однак, а ми тут бачимо lost. Це, в принципі, не друга форма нашого дієслова lose, а третя. Бо в present perfect ми використовуємо have, has і третю форму дієслів. Однак для дієслова lose, губити, програвати, друга і третя форма співпадають. Lost – загубила або програла. Ruby – це в нас рубінові, ruby earrings, рубінові сережки. Йдемо далі.
I have behaved so badly. Я поводила себе так погано. Знову ж тут іде present perfect. I have behaved. Зараз ми просто перекладемо це речення без пояснень. Однак можемо вивчити нове дієслово behave – поводити себе, поводитись. I behaved. Я поводилася. So badly. Це вже ми вчили прислівники способу дії. Поводилася як погано. Тому ми не можемо сказати bad. Ми маємо сказати badly. I don't know how you put up with me for so long. Я не знаю, як ви взагалі мене терпите так довго. Ще одне фразове дієслово put up with. To put up with somebody або put up with something означає терпіти щось або когось. Put up with me – це терпіти мене. I can't put up with you – я не можу терпіти вас. Ну, ось таким чином ми це перекладемо. I'm sorry – мені шкода. Читаємо далі. Apologies accepted, ma'am. Вибачення прийняті, мадам. Дуже часто ви теж будете бачити, що слово madam скорочується ось таким чином на письмі. Пишете M A, далі ставимо apostrophe, апостроф і знову A M. Тобто буква D випускається. Everyone thinks I'm crazy. Кожен думає, що я з'їхала з розуму, що я навіжена, скажена. Do you think they are right? А ви думаєте, що вони праві? Oh, no, madam. О, ні, мадам, звичайно, ні. Ну, тут уже все зрозуміло. Давайте подивимося ще раз.
You best not lose these again, madam.
Again?
Uh, with my apologies, madam. Andrew, I seem to have lost my ruby earring somewhere between sixty-fourth and sixty-eighth Streets. Find them.
I've behaved so badly. I don't know how you put up with me for so long. I'm sorry.
Apology accepted, ma'am.
Everyone thinks I'm crazy around here. Do you think they're right?
Oh, no, madam. Oh, no.
Окей, і зараз завдання для вас. Open the brackets using past simple tense. Відкрийте дужки, використовуючи простий минулий час. Як завжди, тиснемо на паузу, виконуємо, і ви зможете перевірити себе на наступному слайді.
Окей, тепер ви можете себе перевірити. В принципі, це ті самі речення, які у нас були на занятті. Ми вже їх розбирали, і я вже їх вам пояснювала. Можете повернутися трішечки назад і знову ж переслухати ті моменти, які були вам незрозумілі. І маємо останнє завдання на сьогодні, теж наше традиційне Find mistakes in some words and correct them. Of course, you can write your answers in the comment section below, and I will try to check them. Ну що ж, ви молодці! Сподіваюсь, цей урок був корисним та цікавим. Якщо так, не забувайте поставити лайк та підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Нагадую про можливість приєднатися до наших онлайн Speaking clubs. Для цього необхідно заповнити анкетку у посиланні під відео та відправити на вказану пошту. На заняттях ми виконуємо різноманітні вправи, прослуховуємо аудіо, дивимося ще більше відео та ви починаєте говорити англійською мовою. Якщо ви ще не з нами, приєднуйтесь. Ну і не забувайте пройти відеотест на опрацювання пройденого матеріалу, аби закріпити все те, що було у відеоуроці. У мене все. Маєте якісь запитання? Пишіть у коментарях. See you later. Bye-bye!